Так, друзяки, всім привіт. Привіт на моєму каналі, гостям та підписникам. Ой, хто на мене підписаний, хто дивиться, давно ми з вами не зустрічались, давно не виходило відео. Да, трошки були у нас, ну, сімейні такі проблеми, треба було вирішити. Я, якщо чесно, не було часу цим за ним займатися. Ну, зараз вроді все добренько. Ой, все порішали, все вирішили і будемо далі знімати, займатися тим, чим ми займалися, свинками. От, ну, ми ними і займаємося, давно я їх не показував вам. Зараз підемо, я вам їх покажу, як, як вони підросли. Хто помнить, опороси в нас були п'ятого і п'ятнадцятого квітня. Зараз покажу, які поросятка, як попідростали. От. Ну і що за цей час трошки у нас змінилося, ну і чи буде мінятися. Зараз я вам все покажу. Так, йдемте в сарайчик. Так, друзячки, прийшли в нас наш сарайчик. Так, значить, хто помне цих поросяток? Вони у нас е, родилися п'ятого квітня. Це значить, їм зараз п'яте квітня, п'яте травня, п'яте червня. Е, це сімдесят днів. Сьогодні двадцять, двадцять п'яте число, їм рівно сімдесят днів цим поросяткам. Ну, от такі поросятка, так ростуть. Ми їх, ну, думали продавати, ні. Ми вставили, вирішили ви все собі оставити, всі поросятка. Коротше, і місця вже тут мало. От такі барбоси, звісно, ростуть вони капітально. От такі свинки, завжди в них їсти є в коритах. Водичка свіжа, як хто помне, є поїлочки. Поїлочки працюють, все гарно. От, водичка біжить. Хто знає, я зняв з них сіточки, тому що вони забивалися. Ну, зараз працює все чітко. Ну, от такі поросятка. Ну, на ваше мнення, по скільки вони кілограм, можете написати в коментарях, тому що, ну, в мене ваги такої нема, щоб їх зважити. Ну, а походу такі екземпляри, що я їх вже і не підніму, навірно. Ну, це їм це дюрком, вони злучені дюрком. Свинка, я не знаю, яка, як ви знаєте, яка в неї порода. Свинка була куплена. Ну, от кнопка, хто пам'ятає, що це кнопочка нам їх... Ой, не кнопка, а Марта. Марта привела. Оця Мартуха. Ось вона, вона вже злучена, кстати, вона відбігала. Злучив я її е, е, хайпером вроді. Е, я не пам'ятаю, да, вроді з хайпером. Ну, коротше, вона відбігала. Будемо бачити, які поросятка далі наблюдайте. Ну, от такі у нас. Ну, отак вони п'ють. Ну, хто може написати, хто примерно може на глаз вгадає по скільки кілограм. Ну, я думаю, є такі екземпляри, що вже далеко за тридцять.
Такі є свинки гарненькі. Немаленькі поросятка ростуть, звісно, вони дуже гарно. Ще раз повторюся, їм сьогодні сімдесят днів. Ну, чого ви б'єтесь? Давайте по очереді. Це повстають і б'ються. Тікай. На. Ну, так, тепер... Зараз, хвилинку. Тікай. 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 Хай одне ж нап'ється, потім ви будете пити. Ну, такі барбосики. Вони були дюрком, да, злучені. Оце, що від дюрка, бачите, там три штучки рижих. От такі. Їм уже місця мало тут. Зараз підемо, я вам ще одних поросяток тут покажу, других, і підемо покажу, що нам привезли і що ми далі будемо робити. Місця мало, але ще хай трошки потісняться якусь недільку другу. Ну так, ростуть. Значить, це п'ятого числа їм буде рівно три місяці від народження. От такі. Так, а це наші поросятка від другої свинки. Їм, значить, п'ятнадцятого числа в них опорос був. п'ятнадцятого квітня, п'ятнадцятого травня, п'ятнадцятого червня, це шістдесят днів, п'ятнадцяте червня, сьогодні двадцять п'яте, сімдесят їм днів. Да, цим сімдесят днів, а цим, виходить, вісімдесят днів. Да, п'яте травня, п'яте червня, сімдесят, п'яте травня. Ну, коротше, считайте, рахуйте, що це в мене зараз голова не варить. п'яте травня місяць, тридцять днів, п'яте червня шістдесят днів, п'яте червня, п'ятнадцяте червня сімдесят два, вісімдесят днів їм, да, цим вісімдесят днів, цим, виходить, сімдесят днів. Вони були злучені петренчиком. Ось такі поросятка, всі теж живенькі, всі хороші. От, теж гарненько п'ють, завжди є корм в них в коритах. Ну, от теж такі екземплярчики, вони трошки менші за тих. Ну, не знаю, це, походу, м'ясники будуть, тому що в них і видно, що це м'ясники чисті. Вони теж, ну, тяжолі, його взяти в руки, береш в руки, то чувствується. Я теж вже, мабуть, ну, підніму, звісно, але чувствується, що, що, що. Ну, це м'яснички будуть, тому що ці видно, що трошки на них буде салка. Ну, салко ми теж любимо. От такі, дивіться, які. Оце від дюрка були, це дюрки. Ну, пишіть в коментарях, хто як думає, по скільки вони кілограм. А це інші, оці, що петренчики були, злучені петренчиками. От такі поросятка. А.
Оця свинка ще, їхня мамка ще не відгуляла, не знаю, щось вона трошки. Ну, коротше, факто я її проколов вітамінчиками, проколов від глистів. Ну, ще вона щось не бігає, ну, не знаю, подождемо ще чуть-чуть. І що далі в планах, будемо ще дві свинки оставляти. Наверно, одну отсюда, одну звідси, наверно, оставимо, одну з цього опороса оставимо. Ну, будемо бачити, не знаю. Я щось не хочу в одну клітку, щоб вони, звісно, не билися. Побачимо, можливо, звідси дві оставлю, да і все, щоб вони якихось виберемо гарніших, да й дві штучки, щоб було ще. А, так, б'ються за воду. Одне підійде, не знаю. Це всі скопом як набіжать і починаються янчати. Так, отак і місця вже, звісно, не вистачає, но, но недільки дві і буде в них новий сарайчик. Зараз, звісно, пішли, я вам покажу, що далі ми будемо робити. От. Привезли нам досочку. Замовили ми, привезли доску, привезли ми е, крокви, тому що там крокви прогнили. Ось тут досочка накрита, ну потім все будемо розкривати, щоб не мокло, тому що дощі були. Це все накрито, привезли доску і будемо робити отей сарайчик, що я вам показував. Значить, я вам покажу. Значить, оцей сарайчик, що я вам показував. Значить, сьогоднішнього, ну, сьогодні будемо починати. Дивіться відео, звісно, далі, далі будемо показувати, як і що ми робимо. Оцей сарайчик ми будемо повністю його робити. Тут, коротше, треба що зробити поли. Зроблю я тут три клітки, раніше було. Зроблю я, мабуть, дві великих клітки, щоб вмістились по штук вісім-дев'ять. І треба міняти оцей потолок. Всі повністю ці крокви вони попрогнивали. Значить, сьогодні будемо розбирати, буду повністю шифер знімати, міняти оці всі крокви, збирати все повністю назад. І займатися будемо полом. Все повністю виносити, коротше, ці старі доски виривати, все виривати і все будемо нове робити. Ну, поки так, поки, поки зробимо так. Хочеться, я ж кажу, звісно, як я вже повторявся, і щіліві поли буде робити, ну, там є де зробити, але <clears throat> поки нема часу. То на бистру руку рішили зробити цей сарайчик, його на годік хватить, думаю, на дві партії з поросяток хватить вигодувати. А далі ми будемо, ну от, далі будемо думати, щоб зробити щось на щілях. Ну, от такий сарайчик, да, воно все он поламалося, ці балки, все попрогнивало, його все треба міняти, звісно, він вже роки і роки стоїть. Тут сосна балочка була, ну, круглячок такий. Звісно, вона вже, вони попросідали, навіть видно, вони полукругом поставали. Ну, оце все треба буде знімати повністю. <clears throat> Ну нічого, все зробимо. Доска, головне, є, приїхали крокви, приїхали доски, це все є, все, все зробимо.
Далі наблюдайте, будете дивитися. Це все буду я показувати. Да, такий він зараз страшненький, не спорю, але через дві недільки ви його не узнаєте. Як воно все буде, будемо сюди переселяти, ви наблюдайте, як я буду це все робити. Теж я буду показувати, як ми будемо шифер цей знімати. Потихеньку, по можливості будемо все показувати, як я його все роблю. От. І там, да, поросятка місця мало, хай вони трошки там ще потісняться. Та й таке. Потісняться трошки, нічого страшного. Тому що, ну, як я казав, вже трошки були проблеми і не було часу <clears throat> робити нам цей сарайчик. Ну, зараз все-таки проблеми вирішили і будемо будемо вже займатися. Нічого, потісняться трошки. Ми хотіли їх, звісно, продавати, але посовітувались, да думаємо, ні, будемо оставляти. Зробимо сарайчика, будемо купляти автоклав, робити тушоночки. Ну, далі все, вони будуть рости, по можливості ми будемо їх десь перед Новим роком будемо убирати, будемо все показувати, можливо, хтось когось щось зацікавить. Ну, от так от. От такий зараз у нас сарайчик. От так він виглядає. Ну, знаружи він такий величенький, мабуть, він тільки три метри його йде ширина. І до семи метрів десь примерно його йде довжина. Ну, я думаю, ті всі поросята, думаю, штук шістнадцять сюди влізе. Їх всіх є дев'ятнадцять штук. Е, там оставлю четверо. Наверно. Да, четверо там оставлю, остальних сюди, короче, по дві клітки розподілимо, тому що хочу дві льошки там оставити на льошки. І сам кліточка буде свободна, оставлю ще плюс на... Ну, поставлю там кліточці, наверное, двоє оставлю на відгодівлі, хай стоять. Да, кстати, тут ще будемо бочечку теж встановлювати з поїлочками, не знаю. двохсотлітрову таку, як на душ, може, ви знаєте, таку вона плоска. Десь в якомусь углу, в тому углу там чи он в тому углу. <clears throat> Ми її поставимо, розведу розводочку, поставлю поїлочки, щоб було легше, шланг протягнемо, да й. Та й отак воно і буде. Ну, коротше, це все, думаю, за дві недільки нам треба зробити, тому що реально поросяткам уже місця там не вистачає. Вони вже навіть там задирка, де в забігушку була від свині, так вони вже навіть погано туди, ну, не можуть пролізти, там вже нереально, вони застряють потихеньку. Ну, як застряють? Ну, з трудом, ну, пролазять, я ж кажу, ще, ще хай потісняться. Ті трошки менші, то тим ще трошки легше там. От, вони чуть-чуть, чуть-чуть, вони вроді чуть менші, але на вес їх береш в руки, вони, ну, тяжолі поросята, тому що реально вони, ну, будуть м'ясники. Ну, от така на сьогоднішній день, друзяки, у нас ситуація. Значить що, наблюдайте за моїм каналом, ставте лайки, коментуйте. Кстати, прокоментуйте, да, по, по скільки кілограм уже, як ви думаєте, ті, що вісімдесят днів поросятка, і по скільки кілограм ті менші. Бо в мене ваги нема на глаз, ну, екземпляри, я ж кажу, там є більше тридцяти кілограм уже там запросто, до кілограм тридцять п'ять сорок уже там такі пару штук є. От. Ну, менше, звісно, не будуть менше важити. От. Так, дивіться, наблюдайте за моїм каналом, ставте по можливості лайки, коментуйте, я буду вдячний за це. От, для продвиження мого каналу, да, лайкуйте.
Все, всім пока, всім гарного дня. Дивіться, далі буде цікаво.